От вони реально там виглядають як дебіли якісь. Оце отак от діти тепер будуть сприймати українське селянство. Але, знову ж таки, лісова пісня.
Але, але я хотів сказати, що, дозволь, будь ласка, але от, я теж про це хотів сказати.
Я... Мене дратує цей мультфільм.
Дивись, мене, мене, ні, мене не дратує, мене...
Він мене бісить. А мене дратує.
<laughs>
Ну, правда. Поясню. Я хочу, щоб люди це теж помітили і перестали дивитися цей мультфільм. Е, ладно, я не зак- не закликаю. Дивіться. Е, як показані е, українські селяни? Я був, е, я дивився цей мультфільм в кінотеатрі. Мені погано стало. Золото, давайте будемо робити те, що вона каже, ця багата тьотя. Оце отак от діти тепер будуть сприймати українське селянство. Лю- Просто, е, я розумію, хто це знімав. Ну, включіть уже нарешті, ну, ну скільки, е, е, ну, хоч, включіть уже хоч щось, ну, правда.
Я єдине, що,
Ну, невже не можна було зробити їх хоч трошки розумнішими? Ну, я не розумію цього. От вони реально там виглядають як дебіли якісь. Просто дебіли, які е, роблять те, що їм сказала багата тьотя. Мене розриває зсередини. Українське селянство – це, е, якщо взяти особливо момент до е, того, як е, прийшла е, радянська влада, це е, працьовиті, багаті, освічені, розумні, прекрасні, е, дружні, неймовірні люди. Це, е, це, е, це, су- це, су- це с- суспільство, це шматок просто е, такого механізму, який працює разом, е, і, і, в- і просто взяти і одним мультфільмом все зламати в моїй голові.
Антоне, приблизно з таким слоганом можна засновувати селянську українську партію і тобі бути лідером цієї партії, тому що спіч був дуже якісний.